Всім доброго дня! Вас вітає компанія Автопарк, Одеська філія. У нас нове надходження – це Honda Accord тринадцятого року випуску з бензиновим двигуном два і три літри та автоматичною коробкою передач. Автомобіль у білому кольорі, на ось таких чорних легкосплавних дисках оригінальних. Автомобіль повністю тонований. Задні ліхтарі теж тоновані. Криша у автомобіля в плівці. Ось як виглядає автомобіль зовні. Повний антихром. Зараз обійду її по колу та переглянемо салон. Ось який стан сидінь. Є електрорегулювання сидінь. Ось який стан дверних карт. Також є повний електропакет. Переміщаємося до салону автомобіля. Автомобіль в непоганій комплектації. Є повне мультикермо. Також є гарна мультимедіа з камерою заднього виду. Є двозонний клімат-контроль. Клімат працює гарно, холодить. Ось як виглядає. Зараз заведемо автомобіль. Автомобіль працює рівно, ніяких чеків та помилок не горить. Ось такий пробіг у автомобіля. Переглянути та придбати дане авто ви можете у місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. Також у нас є Trade-In. Всіх запрошуємо на тест-драйв, пригостимо кавою та допоможемо обрати автівку вашої мрії. Всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі!